Наживо спостерігати за матчем у вболівальників футболу невдовзі може з'явитись можливість придбати квиток на стадіон «Буковина». Скільки фанів зможе потрапити на гру, дивіться далі у сюжеті.
На стадіон «Буковина» зможуть пропустити дві тисячі вісімсот вболівальників. З дорученням про початок футбольного сезону із глядачами до військових адміністрацій звернувся Кабмін. Тож управління цивільного захисту населення оглянуло найближчі сховища до спортивної арени.
Було обстежено двадцять одна захисна споруда цивільного захисту, в тому числі і найпростіші укриття, які знаходяться в безпосередній близькості від стадіону. Було визначено, що захисні споруди відповідають вимогам, обмежено готові або готові для укриття населення та вболівальників.
Попри те, в управлінні не відкидають можливості ще збільшити кількість фанатів на стадіоні.
Маємо запас ще три захисні споруди з орієнтовною чисельністю коло чотириста, місткістю коло чотириста чоловік для можливого збільшення кількості глядачів.
Однак офіційний дозвіл на проведення матчів повинні надати сили територіальної оборони.
Наразі на адресу обласної державної адміністрації надійшов лист від футбольного клубу «Буковина» щодо дозволу на проведення футбольних матчів із глядачами. Зараз цей лист буде опрацьований штабом зони територіальної оборони і надана відповідно відповідь спортивному футбольному клубу «Буковина».
Квитки на гру можна буде придбати з інструкцією дій в разі повітряної тривоги та з картою найближчих укриттів. Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.